Ах, молодість, яка вона багата на почуття, політ і відкриття. Вона легка, відважна і крилата, і ще попереду у неї все життя. Душа її – буяння первоцвіту, весняна повінь, щирі почуття. Вона у мріях вже летить по світу, і перед нею ще усе життя.
Вона уся в передчутті кохання, нема ні зради, ані каяття. У ній лиш зародилося світання, і перед нею ще усе життя. Ах, молодість, краса і велич, сила, великих звершень ній передчуття. У неї пісня запальна і крила, і перед нею ще усе життя.
Шановні присутні, щирими посмішками, добрими поглядами, гучними оплесками вітаємо цікавих і кмітливих, усміхнених, веселих, жартівливих, простих, земних, красивих, яснооких випускників дві тисячі двадцять третього року. Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте струнко, в цю хвилину лине гімн держави.
Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі випускники, дорогі батьки, вчителі, гості свята, я вас вітаю сьогодні із нашим святом шкільним, із святом урочистого вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту. Діти, ви пройшли довгий шлях життєвий, одинадцять років ви були у цьому прекрасному закладі. Ви підросли, стали дорослими, сильними, красивими, хлопці потужними. Ви закінчили початкову освіту, попрощалися з вчителем початкових класів, але він завжди буде у вашій пам'яті. Потім вас зустріли багато-багато вчителів і ці прекрасні два класних керівники, які теж повели вас по життю разом з вчителями-предметниками. Ми гордимося вами, бо дійсно ви досягли великих результатів. Серед вас є медалісти, призери обласних олімпіад, призери спортивних змагань, творчих конкурсів. І я бажаю, щоб і ви далі не зупинялись і продовжували добиватися.
Дякую, Василь Іванович. Після вас уже хто зна що говорити, шановні випускники, дорогі наші, сьогодні, в цей день, в першу чергу, всі слова тільки для вас. Ви красиві, ви сьогодні щасливі. І я хочу від вашого імені, в першу чергу сьогодні, за цей день, за те, що ми з вами тут зібралися, подякувати нашим захисникам та захисницям Збройних сил України. Дякуємо їм за те, що є змога сьогодні зустрічати випускників.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті часи так.
Настало, Настало літо, справжнє тепле літо. У зелені втопилися сади, рясніють всюди різнобарвні квіти, аж серце завмирає від краси.
На дворі літо, наше щедре літо, цей особливий неповторний час, коли дитинство з юністю у парі танцює з нами перший ніжний вальс.
Сьогодні обидва програли, потім все розповіли, про що довго мовчали. Кожна миля до тебе божевілля, ми все життя шукали дорогу до нас, не проти мрія, це справжня ейфорія. Нехай хоча б на мить зупиниться час. І ми не будемо дивитись в очі без руху. І знову, знову, стрибатимемо з неба цю безмежну любов. Ми не будемо дивитись в очі без руху. І знову, знову, стрибатимемо з неба цю безмежну любов. Наповнила очі рубіном ці моменти неймовірні, пусти нам ультрафіолет. Сьогодні космос нам влаштує свій парад планет. Кожна миля до тебе божевілля, ми все життя шукали дорогу до нас, не проти мрія, це справжня ейфорія. Нехай хоча б зупиниться час. І ми не будемо дивитись в очі без розмов. І знову, знову стрибатимемо з неба цю безмежну любов. Ми знову, будемо дивитись в очі без розмов. І знову, знову, Стрибатимемо з неба в цю безпечну любов. Slow, slow, slow. Будемо дивитись в очі без розмов. І знову, знову, знову. Стрибатимемо з неба в цю безмежну любов. Ми знову, знову, будемо дивитись в очі без розмов. І знову, знову, знову. Стрибатимемо з неба в цю безпечну любов.
Учитель тільки той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Бідну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро, цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Як мати до діток, так сонце до квіток, огорнулась до класу вона. І гарна, і добра, і мила, і тиха учителька перша моя.
Прийшли ви ще маленькими до школи, а вже сьогодні юнки й юнаки. Та вірю, не забудете ніколи за партами проведені роки. Було всього – досягнення, мороки, колись сумне вже викликає сміх. Та знаю я, життя готує вам складні уроки, та знаю, що засвоїте ви їх. Що вас чекає? Слава, гроші, визнання десь чи в рідному краю. Бажаю щастя вам, мої хороші, не забувайте школу ви свою. Сьогодні ви красиві, особливі, заквітчені, немов весняний сад. Вам час дорогу, тож ідіть щасливо, хоч інколи вертайтеся назад.
Любі мої, такі дорослі вже діти, вітаю вас із закінченням школи. Бажаю вам іти по шляху впевнено, надійно. Бажаю, щоб жити в мирі, в злагоді. Батькам дуже вдячна за таких чудових діток, а діте-, дітям за те, що ви були в моєму житті. Кожен з вас пережив багато, тому що зараз ковід, масковий режим і саме страшніше війна. Але ми віримо, що все ви пройдете з честю і ніколи не забудете, звідки ви, якого роду. Люблю вас.
Той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи, і життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. В моїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так усіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи, і життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи, і життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи, і життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою.